Павло Серебреник та Ігор Сафін звернулися з відкритим листом до голови Центральної контрольної комісії Партії регіонів Миколи Білобоцького щодо незаконного виключення депутатів з фракції регіоналів у міській раді. В ході прес-конференції Павло Серебреник та Ігор Сафін наголосили на тому, що більшість рішень, які сьогодні приймаються фракції Партії регіонів у міській раді, суперечить інтересам одеської громади. Як виконуватимуть свої обов'язки депутати міської ради, в нашому наступному матеріалі.
двадцять восьмого лютого на черговій сесії міської ради депутати з Партії регіонів Павло Серебреник та Ігор Сафін були виключені зі складу фракції у міській раді. Офіційна причина – постійне порушення фракційної дисципліни. Подібне рішення їх дуже здивувало, адже Павло Серебреник та Ігор Сафін протягом всієї каденції виступали проти незаконного відчуження землі одеської громади, санаторно-оздоровчих лікувальних комплексів, благодійних їдалень.
Склоны в Отраде, это «Магнолия», санаторий, это и столовая «Ветеран», это, безусловно, и парк-сервис, который поднял в пять раз тарифы и при этом забыл об отчислениях в бюджет. Поэтому все это, к сожалению, ассоциируется с той фракцией, которая решила терра инкогнито двух старых членов Партии регионов. Мне партбилета уже семь лет исполнилось, у Игоря Викторовича чуть меньше, исключить из фракции. Расстроены ли мы? Ну, вы видите, что нет.
Депутати з Партії регіонів впевнено заявили про те, що і надалі їх підписів не буде під незаконними рішеннями міської ради. Павло Серебреник та Ігор Сафін звернулися з відкритим листом до голови Центральної контрольної комісії Партії регіонів Миколи Білобоцького за об'єктивною оцінкою діяльності фракції Партії регіонів міської ради.
Пусть нам партия, а не та горстка, которая именует себя временно фракцией, даст оценку. Если это будет негативная оценка объективна, мы ее примем, потому что это будет объективное выяснение причин и их последствий. Но, на мой взгляд, нас не в чем винить. Мы ничего плохого для наших жителей не сделали. А очень хотели бы разбирательства по тому, как фракция Партии регионов загоняет партию в тот угол глухой, с которого в преддверии осени этого года будет очень тяжело выходить.
Павло Серебреник та Ігор Сафін сьогодні належать до числа тих депутатів, які порушують чимало незручних для професіоналів з команди Костусєва питань, але відповіді на них здебільшого не отримують.
На мой вопрос, зачем городу джи пи эс ставить на тридцатилетние троллейбусы и автобусы, и цена проекта четыре миллиона гривен, тоже получается, я, наверное, как э, работник транспорта всю свою жизнь, э, неправильно думаю. Я понимаю, что если джи пи эс поставить на судно, это да. А вот на тридцатипятилетний автобус, который, троллейбус вернее, или трамвай, который уже разваливается, и нужно э, не просто ремонт, нужно обновление парка. Получается, джи пи эс — это то, что спасет наших жителей от стояния на остановках или э, то, что транспорт вообще не функци-, <laughs> не функционирует в Одессе.
Ігор Сафін запропонував професіоналам з команди Костусєва підтримати фонд відродження українського флоту. Робота над проектом будівництва корвета «Володимир Великий» сьогодні здійснюється під патронатом президента України Віктора Януковича. Чому регіонали з фракції міської ради не підтримали цю ініціативу, невідомо.
Я не то что не был услышан э, своими коллегами по фракции, меня после этого просто прекратили приглашать на фракцию. Вот и говорить о нарушении неоднократном внутрифракционной дисциплины, может, это выражается в том, что я задаю вопрос, почему парксервис, подняв три, пять, семь раз тарифы на парковку, практически поступления в бюджет остались на уровне прошлого года.
Незважаючи на виключення з фракції Партії регіонів у міській раді, депутати й надалі діятимуть у рамках програми, заявленої регіоналами, та в інтересах міської громади.
С этим исключением, безусловно, наша работа в городском совете, в мажоритарных округах, в городе никоим образом не уменьшится. Мы и дальше будем работать только на благо тех, кто нас делегировал в городской совет, и интересы кого мы обязаны в этом совете защищать.
Цікаво, що депутати сумлінно звітують перед своїми виборцями. Їх обіцянки, на відміну від інших депутатів з команди професіоналів Костусєва, завжди мають практичне втілення. Постійні зустрічі зі своїми виборцями є традиційними для Павла Серебреника та Ігоря Сафіна. Багато кого з них депутати знають вже не один рік. Незважаючи на тиск, Павло Серебреник та Ігор Сафін і надалі діятимуть згідно програми Партії регіонів, виправдовуючи делеговані ним одеситами повноваження. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».